О, ні! Що таке?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ні-ні-ні, ми...
Ми, здається, падаємо, друже!
Де ми? Падаємо, капець! А!
О, ні! Це що таке?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні!
О, оце так!
Фух.
Спливай скоріше, друже!
Добре, що в воду.
Де ми?
Капець.
Що це за світ такий? Де ми взагалі знаходимось?
Я не знаю. В мене є кайло, сокира, лопата, смажений кролик.
Зачекай. Щось вибухнуло?
Де ми взагалі?
О, диви щось. Так, мені здається, що це, мабуть, острів якийсь. Стій, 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 друже. Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
Можливо, так. Виглядає як острів.
Диви, в мене знаєш, що є взагалі?
Ой.
Так, в мене є якась карта.
Що, друже?
О, так, зачекай, тут карта. Якийсь дім є на цій карті.
Ой-ой.
Є лопата, кайло, сокира, їжі немного, та є ще камера.
Дай мені подивитися.
Так, тримай тобі це.
Давай, що?
Навіщо мені камера?
Так, карта.
Дивно.
Так, дім якийсь.
Так. Слухай, можливо...
Ага, слухай, я... Тут ми, наче я бачу нас на карті. Диви, от ось тут, як білі цяточки.
Ну, я... Можливо, так, ми знаходимось на якомусь острові.
Так, це ми. Слухай, а ну давай.
Взагалі-то, зачекай.
Так, слухай.
Знаєш, що я пам'ятаю останнє? Я сидів за компом та дивився відосики про цього Доуі.
Що?
Знаєш взагалі, хто це такий?
Та знаю, ми ж з тобою дивилися, друже.
Ну ось, і потім якось ми тут опинилися.
Капець.
Я взагалі-то не розумію, як нас сюди телепортувало, можливо, це сервер зламався якийсь.
Слухай.
Так, зачекай, нам...
Так, я... Тихо, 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 ти чуєш?
Ти чув це?
Я... О, ні, це що?
Що це було?
Не знаю, друже.
Дивний звук якийсь. Не розумію. Слухай, добре, що в мене також.
Так в мене є сокира. Я дуже небезпечний, я вб'ю вас, хто там?
Та зачекай, друже, нікого нема. Давай здобудемо дерево, щоб хоча б побудувати собі дім.
Добре, давай.
Я бачу якогось...
Давай, давай, давай.
Це Доуі! Ось там!
Де що?
Ти бачиш на дереві?
Де? О, ні, капець! Ой-ой-ой, який він великий.
Це, мабуть, його острів.
Він страшний, друже. Так я ховаюсь ось тут, за деревом.
Так ховайся! Там щось за вибух був. Оце так. Мені це не подобається взагалі. Це якось дуже дивно.
Друже.
Так я здобуду дерево.
Слухай, давай я зараз...
Я спробую зрозуміти, де ми знаходимося.
Ну, дивно.
Я бачу, що ми відносно камери якось рухаємося. Тобто це...
Слухай, ти будеш на карті цій, а я буду.
Ой, якої камери? Карти? Добре.
Знаєш що? Можливо, наше завдання якось дослідити цього Доуї і взагалі-то
Що? Я не знаю.
дізнатися, він добрий чи ні. Так. О, диви!
Слухай, о ні, он він.
Так, зараз я його.
Слухай, я не хочу дізнаватися, добрий він чи ні, він страшний.
Ой! Ні, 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 ні. Я його сфотографував!
Так, друже, так.
О, ні, корівки, корівки!
Молодець, що сфотографував, але мені здається, що ти його розізлючив.
Ні, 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 ні. Та чого я його розізлючив?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Я йому нічого не зробив.
Які страшні звуки.
Друже, ти взагалі де?
Фух.
Йди сюди швидко. Тут є їжа.
Це ти де?
Та я ось тут, вбиваю корівок, щоб здобути нам їжу.
Ой.
Так, дивно.
Слухай, в мене є тут трохи їжі, давай я тобі допоможу.
Та в мене також, але нам треба звідси втекти з цього острова.
Фух.
Так, я його бачу.
Я розумію. Слухай, мені здається, нам потрібно туди, де ось цей дім на карті. Давай побігли туди шукати. Так, мені здається, що відносно карти ми десь поруч.
Ну, як його знайти взагалі, я не знаю.
Так, я йду шукати.
Слухай, давай веди нас. Я не знаю, я взагалі-то.
Я йду, давай за мною скоріше. О, ні, там Доуі, ні-ні-ні-ні-ні.
Доуі! Там Доуі, Доуі. Так, треба зробити фото.
Слухай, давай в обхід.
Є! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, треба зробити.
Тікаємо, друже. Так, де ми?
Треба печеру зробити. За мною, друже.
Так.
Сюди. Я ось тут зараз.
Де ти?
Та я ось тут. Ти втік просто не туди. Так, є.
Капець, нічого не бачу, що відбувається.
Здобуваю. Все. Слухай, в нас тут є печера, давай сюди.
Фух. Яка печера?
Так, все.
Ти ж скажи, де ти знаходишся?
Та ось ти біля мене пробіг тільки що.
А, он бачу твій нік. Так, друже, я біжу до тебе.
Так. Давай сюди.
Де? О, ні, там Доуі.
О, ні! Знов цей Доуі. О, ні!
Капець, ай-яй-яй-яй.
Не вбивай мене, я добрий. Так, все, я ховаюсь тут.
Так, давай я забігаємо. Фух.
Все.
Ой.
Нарешті я знайшов нам печеру.
Слухай, як страшно.
Він зараз сюди.
Ой, я...
О, диви, він атакує.
Ой, він тут. Капець, він там щось робить. Ой, давай я...
Можливо, ти йому не сподобався, а?
Та мені здається, ти... О, ні, там вибух. Давай прокапуємося.
Так, у мене. О, там горить все. Так, друже, копай, а я зараз буду його фотографувати. Так, дуже дивно.
Слухай, ти покажи, як він виглядає. Можливо,
Та зараз тобі покажу, треба зробити дім.
не просто так нам дані ці Що це?
Я взагалі не знаю, мені здається, що ми сьогодні будемо досліджувати цього монстра.
Я не знаю.
І чомусь я йому або ти не сподобався. Так, ось він стоїть.
Ну, мені здається, ти 100%.
Так. Слухай, ти взагалі-то знаєш історію про цього?
Ой, я красивий.
А, ой, красивий він, так, друже.
Фух.
<laughs> Втішай себе. Але ти взагалі знаєш цю історію про цього Доуі?
Не знаю, давай розкажи.
Ну, слухай, в цьому персонажі є три людини. Одна була добра, так.
Три людини?
Ну це з гри Poppy Playtime 4, розумієш? О, ні, там щось вибухнуло.
І взагалі-то він з'їв своїх батьків.
Будь обережний. Так, я прокапуюсь. Що там у нас на карті?
Ну, там дуже довга, якщо чесно, історія.
Взагалі, воно якось...
Так.
В сенсі з'їв батьків.
Ну так він був.
Ти ж сказав, що він добрий, наче.
Ну ні, він не добрий, він поганий, але. Тому він буває і добрий, тому що в ньому три персонажі.
О, ні. Він і нас з'їсть.
Три людини, які в ньому знаходяться.
Персонажі, ну його нафіг з ним поводитись, якщо одна з персонажів чи хто там з'їв своїх батьків.
Ну, ти розумієш, от уяви собі те, якщо б я, ти та ще хтось були в одному тілі.
Це ж капець. Ах, не розумію.
Що б ми робили, розумієш?
Так, я прокопався. Ну не їв би я своїх батьків так точно.
Ну, от хтось захотів з'їсти.
Так, слухай.
Так, слухай, друже.
О, мені здається, десь щось десь поруч. О, ні, він тут.
Дивно якось, мені не подобається.
Ні, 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 ні. Я назад в печеру, мені там було добре.
Я от взагалі, знаєш що, я хочу забратися.
Так, друже, ти його бачиш взагалі?
Та не бачу.
Он він.
О, ні! Так, оце так буде фото!
Давай назад в печеру.
Є фото! Оце так, тікаємо.
О, ні, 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 він мене побачив.
А де печера ця?
Ні, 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 я назад, назад, назад.
Так, друже, друже. Та зачекай.
Так, мені потрібно зрозуміти, де це будівля чи що.
Ось сюди.
Фух, я не розумію, друже.
А, навіщо нам там? А взагалі-то, можливо, в той будівлі є щось дуже корисне для нас буде.
Я ж тому і намагаюся весь цей час зрозуміти, де ми знаходимося відносно цієї карти, відносно цього дому.
Слухай, диви. Я зараз тобі дещо покажу.
Що?
Ти диви сюди, ти подиви, який він. Та навіщо ти забрав?
Що?
Це моє фото було. Дай мені.
Ну, дай я подивлюся.
Так ось сюди дивись.
Ну, бачу його, ну, тримай.
Так, є. Оце я розумію, я фотограф. Слухай, це ти зламав рамку?
Ну, молодець, ну, нащо та рамка? Пішли, нам потрібно...
Та я щоб тобі показав.
Що, тихо? Ти бачиш, що це?
Що це відбувається? О, ні, це Доуі!
О, ні, він тут.
Доуі!
Ні, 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 ну його нафіг тебе, зрозумів?
Ховайся, ховайся!
Іди їж своїх батьків, мене не потрібно. Я ж казав, що він злий.
Та ну, він, мабуть, хоче з'їсти нас.
Чуєш?
Слухай, а якщо це, розумієш, ну, один з цих трьох персонажів говорить з нами.
Ам-ням-ням, звичайно хоче, ну його нафіг. Що?
А можливо, ті два добрі, розумієш?
І що? Слухай, якщо один з трьох персонажів хоче мене з'їсти, то я з усіма трьома не хочу спілкуватися. Я взагалі хочу додому.
Ну, ти якийсь. Я також хочу додому, як і ти.
Ой-ой-ой-ой-ой, це що?
Але це кратер.
Я тут впав.
Слухай, друже.
Капець, він тут і підриває, і жере, і батьків, і нас хоче зжерти.
Слухай, ти подивись на карті, де знаходиться той дім.
Ах.
Можливо, це десь на березі.
Ну, на березі, ну, це зрозуміло, пішли вздовж берегу.
Тому треба й. Ось, вздовж берега, а тоді сподіваюся, що ми там знайдемо.
Де тут берег?
О, я вже трохи зголоднів. Так, їжу треба з'їсти.
Фу, друже, так, я бачу берег, але мені здається, то щось не те, не знаю. Ну, тут я не бачу, тут он берег і там берег.
Ну, я не знаю, це озерце, мабуть. Ні, це не той берег.
Ну, то, звичайно, озеро, о, ні.
О, ні, щось вибухнуло.
Ну, його нафіг.
Та йди сюди, друже, тікаємо.
Я тікаю, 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 тікаю.
Це було у цьому озері. Вибухи ці. Оце так.
Ну, це значить, що нам туди не потрібно. Я йду вздовж цього берегу. Йди до мене, друже, давай скоріше.
Та я йду, йду.
Фух. Он він, тікай!
О, ні, так, треба зробити фото.
Давай. В мене сокира, іди нафіг, зрозумів, я тебе зарубаю і сам тебе зжиру.
Є, та яка сокира? Да він тебе з'їсть.
О, ні, їх двоє, ти бачив їх двоє, друже.
Так, все, сюди. Друже, сюди швидко.
Ох. Вони цілих четверо батьків з'їли.
Так. Двоє? Як двоє? Я не бачив нікого.
Двоє я бачив.
Слухай, можливо, в тебе галюцинації?
Ой. Слухай, нащо мені ті галюцинації? Я кажу, я бачив їх двоє. Що, нащо мені прикидуватися? Мені одного вистачає. А їх ще й двоє.
Та ти якийсь дивний сьогодні. Ну.
Це ти дивний, друже. Щось хочеш фотографувати якогось, досліджувати. Нащо воно потрібно? Вон він.
Слухай, я про нього дуже багато читав.
Потрібно тікати.
Він не такий поганий, якщо його не злити. А ось якщо ти будеш з сокирою на нього нападати.
Не злити. А що я робив не так? Я всього-навсього хочу додому. Так, я взагалі через тебе загубив берег.
Ну, слухай, якщо з сокирою будеш нападати, він тебе вб'є одразу. А мене. О, я його бачу.
О, ні, там он другий довгий. Так, ні, ну його нафіг, я закапуюся, друже, ти як хочеш.
Так, є, а де другий? Слухай, я спробую поспілкуватися з цим Доуі.
Капець, тут і кварц якийсь з незеру. Іди спілкуйся.
Сподіваюсь, що він мене не вб'є.
Так, я буду спостерігати. Слухай, він щось...
Ти чув це? Він сказав мені, йди сюди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не буду йти. От іди до нього, я просто буду за цим спостерігати.
Так, я сподіваюсь, що.
Ні-ні, я не буду йти. Не буду, не буду, не буду. Я не збожеволів, я не дурень.
Але.
Мені це не потрібно.
Слухай, Ріко! Мені здається, що він.
Що?
О, ні. Або мене хтось хоче. Так, я знову бачу цього Доуі.
Он він, капець.
Якщо ти кажеш, що їх було двоє, то, можливо, один з них добрий.
Їх двоє, ти що, не бачиш?
Ні, я бачив тільки одного.
Добрий? Ну, щось мені так не здається, що... Мені здається, що якщо вони з'їли батьків своїх, ми не знаємо хто.
Тому що я тікав. О, ні!
І... О ні, нафіг, нафіг, нафіг.
Так, треба фото зробити, фото! Я не хочу тебе.
Ага, йому лиш би фото зробити. Ну, роби фото. Ой, друзі.
Слухай, я потім. О, ні, я попав у цей. Це, мабуть, якийсь газ. О, ні, що це було?
Ага, здовий, газдовий. Він не витримав і Це після батьків газики в нього виходять.
Слухай, якщо їх двоє.
Капець.
Слухай, друже, мені здається, що ти трохи.
Бліку, ну ти цікавий.
О, ні, він хоче мене вдарити чи що?
Я тебе не вб'ю.
Не вб'є.
Ось, ти чув це? Не вб'є мене!
Ну так, не вб'є. Вір якомусь Доуї, який тільки що тебе ледь не вбив своїми газами.
Так. Але тут щось вибухнуло. Слухай, мені здається, друже, що якщо їх тут двоє, один з них може бути добрий, а інший може бути злий.
Капець. І як ти зрозумієш, хто добре, а хто злий?
Розумієш? А не знаю. Ну, якщо той, хто мене вдарить перший, той буде злий. Я взагалі-то тільки одного бачив.
А якщо він тебе вб'є, друже, з удару, ти бачив, який він великий.
Ну, тоді. О, зараз, зараз. Не бий мене, не бий, друже. Я з миром прийшов. Ні, він атакує мене. Ти тікаю, тікаю, друже, я не хочу вмирати. Мабуть, ти був правий.
А я тобі казав, іди до мене, я тут.
А, так, зараз. Да я тікаю.
Гей, ти, дурень, я позаду тебе, не чіпай Бліка.
О. Дякую, Ріко, дякую. Так, я зараз.
Де там ти?
О, ні, тут ще один. Відвали, відвали. Так, друже, я зараз.
Капець. Їх що тут троє, походу? Вони розділилися чи що?
Я не знаю, можливо, це якісь клони. Як взагалі він опинився тут?
Ти ж казав, що три особи в одному Доуї, чи я щось плутаю, я взагалі нічого не розумію, все дивно якось.
Можливо, тут. А ти просто не знаєш цю історію про цього персонажа, тому і тобі дивно. А взагалі-то він ну, був хорошим хлопчиком.
Ой.
Там взагалі-то.
Я бачу такий хороший хлопчик, одні вибухи і кратери від цього хорошого хлопчика, капець іще.
О, знов з'явився! Десь далеко. О. О, ні, там вибух був великий.
Ну, звичайно.
Вибух, ти взагалі де, друже? Ти.
Це ти де? Я біля цього дерева, яке він майже не... Ну, не то, що майже, вбив чи розрушив, чи що. Ти де?
Слухай, я не знаю. Я бачу ось великий кратер у цьому озері.
Ну, я тільки звідти і прибіг.
Тому.
Слухай, мені здається, щось не те. Стій, давай знайдемо один одного і будемо щось вирішувати. Фоткати його – це не варіант. Я тобі пропоную знайти той дім.
Слухай, це буде докази. Ну, добре, давай шукати той дім, але як мені знайти тебе?
Так, я бачу те озеро. Це де ти? Пішов.
Я ось, о, все, бачу тебе.
О. О. Що?
Слухай.
Як ми тут... Добре, давай йти вздовж цього, вздовж берегу. Будемо шукати цей дім.
Добре, йдемо. Диви, який кратер він зробив. Це, мабуть, він. О, знову з'явився.
Он він.
Так, о, ні.
Капець.
Зараз зробимо фото.
Він не просто так нас не підпускає туди, друже.
Можливо, там щось є. Можливо, це його дім.
Я ж тобі про що і кажу.
Так, зачекай.
Давай скоріше.
Та мені потрібно поїсти трохи. Так.
Слухай, мені здається, в тому домі буде таємниця, чому він такий злий став. Тому давай скоріше.
Можливо. Але як це зробити?
Давай, не відставай.
Точніше, як це знайти? Так, ладно, друже, гаразд, я йду за тобою.
Ну, в мене є ж карта.
Давай.
Давай, веди, але я сподіваюсь.
Фух. О, ні-ні-ні-ні-ні, там вибух, друже, туди.
О, тебе, мабуть, чуть не вбило.
Ледь не вбили, отак. Так, давай оббігати. Якщо він нам там щось підриває, значить, ми йдемо в правильному напрямку.
Слухай, я взагалі пропоную скинути йому їжу.
Ой.
Можливо, він поїсть цю їжу та.
Добре, тримай тобі сиро яловичини і тікаємо скоріше з того місця.
О, в тебе є яловичина? Так, давай мені яловичину. Так, зараз я.
Ти що, дурний, ми ж йому скинули.
Так, треба йому скинути у руки, щоб він зрозумів, що це я добрий.
Ой, бліку. Так, давай скоріше, я його чую. Слухай, мені здається, ми десь поруч. Він вже когось жере.
Ти чув це? О, ні! Мабуть, когось їсть.
Он він.
Слухай, я взагалі-то не вкусний, не смачний.
Ні-ні-ні, ну його нафіг.
Так, сховаюся ось тут.
Так, о ні, там, друже, там ядерна бомба.
Так, друзі. Що?
Ти бачиш це?
Яка ядерна бомба? Де? Не бачу.
Он ядерна бомба!
Так.
Он переді мною!
Перед тобою, можливо, ти зараз загинеш, я буду бігти у іншому.
Слухай, ну його нафіг. Мені не подобається цей світ. Можливо, це мені сниться, мені це сниться. Він не справжній, Доуі не справжній!
О!